Я Приступа Анжеліка Станіславівна. Мені 16 років, я займаюсь вокалом, також ходжу в училище та навчаюсь на бухгалтера. Мій тато Приступа Станіслав Іванович. У 2014 році по призову він пішов служити в АТО. Та коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, з першого ж дня він пішов до військкомату і став на захист своєї батьківщини. Та на превеликий жаль, 10 вересня 2022 року він загинув під час виконання бойових дій в селі Мале Веселе Харківської області. Мій тато був дуже добрий та чуйний, веселий, любив жартувати. Також він полюбляв їздити на риболовлю. Ми любили з ним проводити час, любив бавитися з внуками. Також мій тато був дуже хорошим музикантом, він грав на гармошці. Ми вечорами сідали і співали народні пісні. У нас з татом завжди такі цікаві історії були, але одна така. Зазвичай люди ходять на ринок купувати речі, одяг, взуття. Ми з татом ходили до одних тіточок, які там робили пиріжки смачні. Ну і поки мама там собі щось там купляє, ми з татом дик-дик-дик і по пиріжки. Зазвичай там на 8 березня, на 14 лютого там ми вже остаточно знаємо, що зараз десь тато пішов, він там сказав, що я йду там в магазин до друга поговорить, а так то приходив з квітами, ми ж то вже розуміли, коли виросли, що він йде там по квіти, по подарунки. Отак. Тато в мене був дуже мудрий і в різних ситуаціях поступав дуже розумно. Я би хотіла так само. А ще я хочу бути такою позитивною, як і він, не дивлячись, яка ситуація була б. Мій тато – герой. Ця пісня присвята усім героям, які віддали своє життя за нашу Україну. І вона була улюбленою мого тата.
Ой, полечко, поле, туманом покрито, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито. Один козак битий з багатої родини, другий козаченько з бідної сиротини, другий козаченько з бідної сиротини. На багатім сині вишита сорочка, а на сиротині нема ні шнурочка, а на сиротині нема ні шнурочка. Над багатим сином плаче вся родина, а над сиротою молода дівчина, а над сиротою молода дівчина. Над багатим сином висока могила, а над сиротою червона калина, а над сиротою червона калина. Ой, полечко, поле, туманом покрито, а на тому полі два козаки вбито, а на тому полі два козаки вбито. Герої не вмирають, вони завжди лишаються в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!